Вітаю, друзі! З вами Канадський Марк. Останнім часом наші люди просто-просто вражають своєю відданістю, своїми поступками, вчинками та своєю культурністю тут, в Канаді. І це не зупиняється взагалі. Ви собі просто вдумайтесь, сьогодні я вам розповім про надзвичайно важливий вчинок, такий неймовірний вчинок, який зробила наша співвітчизниця Олена тут в Канаді. Вона підняла шум, через неї підняли шум. І більше і більше почали та продовжують говорити хорошого, доброго про Україну. Насамперед задумайтесь про Україну, саме про нашу батьківщину. І це привертає увагу до України в такий складний, важкий час, як зараз є. І це класно, це круто. І такі просто історії потрібно поширювати. Тому від вас попрошу прямо зараз, поширюйте це відео серед своїх друзів, залишайте вподобайку, коментар і пишіть вашу думку, чи ви дійсно горді за такий вчинок та поступок після того, як ви почуєте, що саме відбулося. І також е, запрошую вас за той час е, спостерігати позаду мене за прекрасним вечірнім таким простеньким районом тут в Едмонтоні. Зараз абсолютно важливо поширювати такі історії. Знаєте, я би міг це не поширювати, але я роблю дуже велику справу, і це допомагає, це поширює добро і позитив про наших людей всюди по світу, бо ви бачите самі, що проти України і українців багато робиться не таких коректних та хороших відео на даний момент, і це на користь, на користь ворогу, на користь в загальному всім, тільки не Україні. Тому, друзі, пам'ятайте, що якщо ви не будете такі відео підтримувати, тоді для кого це все робиться? Це робиться саме для нас всіх разом, тому що ми разом можемо погордитися за наших співвітчизників. Олена приїхала буквально півтора року тому в Канаду і, на жаль, втратила свого брата в війні, який захищав Україну, нашу батьківщину. І це дуже прикро. Це дуже прикро, тому що не одна вона, звісно, втратила рідних, але багато українців втратили своїх, захищаючи фактично свою країну, свою батьківщину. І це дійсно багато. Коли люди віддають своє життя, віддають найцінніше, що вони мають, вони не тільки віддають своє життя, вони забирають клапт, клаптик, шматок серця від своїх сімей. І сім'ї з цим всім мусять жити. Але є завжди вибір в людей і в українців – падати духом чи навпаки продовжувати згадку, пам'ятку про своїх рідних, про українців, про наших героїв, тих, хто захищав, захищає і продовжує захищати. Чи краще повністю просто здатися. Трошки вам розповім про Олену загалом. Вона приїхала, звісно, не з пустими кишенями. Давайте будемо з вами відвертими, тому що Е, навіть чи чоловік, чи жінка, які приїжджають поодинці сюди в Канаду, тут нелегко, тут нелегко так далеко їхати. Більшості люди, українці, які поодинці, вони залишилися в Європі і тримаються Європи, тому що це ближче додому і то більш економічніше і більше грошей залишається в кишені. Олена приїхала, батьки її фактично заставили поїхати в Канаду, нібито вчитись в університет з такими планами, що вона тут залишилася. Їй не було легко на початку, вона знімала квартиру, точніше підвальне приміщення за п'ятсот п'ятдесят доларів одних українців. Потім ті українці сказали їй, що вони вже не можуть її більше мати, бо до них приїхала сім'я, їй треба було вже переходити та знімати квартиру. Ну, але вона мала принаймні якусь підтримку від батьків в Україні, які досить непогано в Україні трималися і тримаються ще до сих пір. І що відбулося в загальному? Олена, розумієте, про, про, пройшла цей курс іммігранта, так як і кожні українці, побачила Канаду з різних боків, дещо їй сподобалось, дещо їй не сподобалося, побачила, що тут складно, що тут потрібно, знаєте, дуже багато віддатися, так як і всюди за кордоном. Їй завжди боліла душа за Україну, вона завжди хотіла повернутися назад і думала про це майже з першого дня, як вона приїхала в Канаду. І є такі люди, українці, які просто не можуть жити без України, не можуть жити без нашого повітря і не можуть жити просто серед нашої культури, серед того всього, що відбувається. І Олена почала, знаєте, жити, жити, це все робити, і потім вирішила зробити дуже великий вчинок. Такий вчинок, що вона організувала організацію, яка збирає продукти, яка збирає одяг для людей, для бідних, для бездомних тут в Канаді. Ви всі чули про ці історії, що в Канаді багато бездомних, і вони всюди беруться звідкись, і не то, що навіть звідкись, але сімдесят відсотків бездомних в Канаді саме є на даний момент іммігрантами або новоприбулими, які приїжджають, їм не виходить, вони набирають багато кредитів і потім попадають, знаєте, на вулицю, бо не мають ніякої підтримки. І вона вирішила допомагати цим людям від доброго, щирого серця. І вона це почала робити спочатку тихо, про це дуже не говорила, збирала, ходила, роздавала їжу, роздавала одяг. І потім одна група канадців її побачила, до неї підійшли, запитали, звідки вона, що вона робить. І вона їм все це розповіла, і виявилося, що це саме з преси були люди. Вони зразу почали говорити про це, зразу історію вискочили з цього, зробили. І почали абсолютно хвалити цю українку і казати, наскільки вони вражені, який це просто підняла шум серед канадців, що канадці почали говорити, наскільки треба бути Сильною, міцною і приємливою, що вона приїхала в чужу країну і почала робити такі хороші позитивні вчинки задля канадців, задля людей, яким фактично вона не повинна переживати чи дбати, особливо враховуючи, що в неї є війна в її країні. Але вона хотіла канадцям віддячитись, вона хотіла канадцям віддати щось своє і якусь краплинку добра зі свого боку. Це дуже сподобалось канадцям. Канадці вражені, вражені, ще раз підкреслюю, її діями, її вчинками. І це піднесло е, в загальному про нас, про українців, думку змінює ще далі і в більш позитивний бік. Ви просто вдумайтеся, людина втратила свого брата, батьки далеко в Україні, і вона тут ходить і допомагає просто людям, яким дійсно потрібна допомога, які не, не можуть собі купити їсти, не можуть купити собі одяг, а вона це робить, вона використовує свій вільний час після обіду, деколи на вихідних, щоб це все організовувати, це все робити, це все збирати. І вона вже багатьом-багатьом канадцям таким чином допомогла. І люди вдячні, люди вдячні такі українці, вони кажуть, що це дуже велика гордість і дійсно ніколи не очікували, що хтось так буде віддавати зразу в перший рік, замість того, щоб тільки думати про себе чи думати за то, за свою кишеню, як набити. А ця Олена, вона навпаки допомагає людям, бо їй болить серце. Вона просто хоче допомогти, бо вона вірить, що якщо робити добро, то це добро навпаки повернеться не тільки їй саме, а повернеться Україні, українцям. І це саме, що тут відбулося, ви просто вдумайтеся, це добро, яке вона думала з самого початку, воно саме повернулося, тому що не саме, що вона хоче бути в центрі уваги, а в те, що вона підняла шум і на українців почали ще краще і більше дивитися з позитивного боку. От вам яка історія сьогодні з Канади. Мене це вразило, мені це сподобалось, я думаю, вам теж це дуже сильно сподобалось. Вам, друзі, як завжди, я бажаю всього тільки найкращого і, звісно, мирного неба над нашою улюбленою Україною.